Профі. Це новенький бойовичок режисера Девіда Ейра, до якого приклав руку Сильвестр Сталлоне. Сценарій фільму натхненний романом Levon's Trade американського письменника й автора коміксів Чака Діксона. Головну роль в бойовику отримав всім нам відомий британець Джейсон Стейтем. Мені здається, за всі свої 57 рочків даний актор спробував більше професій у кіно, чим будь-хто. Він, як я, накопичує в собі навички, щоб одного разу скористатися ними. В молоді роки йому це вдавалося, проте з часом його персонажі стають все більше і більше передбачуваними і все менше цікавими. Ми вже звикли, що в більшості фільмів він натренований чувак, який дає вгризло поганцям. Даний фільм також не є виключенням. Тут вже з інтро ми розуміємо, що все буде надто серйозно, і поганцям треба ховатися в кущі. До речі, інтро насправді мені сподобалося більше, чим весь фільм, сюжет якого зводиться до того, що є головний герой, якого життя чимало помотало. Він колишній військовий, який зараз працює на будівельному майданчику і живе у своїй автівці, щоб зекономити гроші на юристів, бо його тесть хоче забрати в нього опіку над єдиною дитиною. Ще раптом в боса викрадають дочку. А хто, як не він, має кинути всі свої справи і бігти рятувати дочку боса? Сюжет, герої настільки написані швидкоруч, що, переглядаючи фільм, ти думаєш: ну бляха, ну ви не могли придумати щось краще на 40 лямів. Чим заїжджені лиходії – це мафія з боліт. Ну, добре, що хоч тут вони зображені абсурдно і тупо. На протязі 2 годин при перегляді вам буде досить нудно. Місцями незрозуміло, навіщо то все. Ну й один-два рази смішно, та й по тому. Чесно кажучи, ще перші екшн-бойовички зі Стейтемом мені були до вподоби. Проте зараз, коли за всю кінострічку 2-3 цікаві бойові сцени, а решта тупо лайно, ну, це вже сумно. Чи дивитися даний фільм я б не радила, тільки якщо ви хочете розчаруватися в даній стрічці. Ну, або якщо ви прихильник британського актора і не можете пропустити чергове його перевтілення.